Заїхала отака полуниця. Зараз вже, напевно, не сезон полуниці, але колір, подивіться, який, який красивий колір. Це у нас EcoSport дві тисячі двадцять другого року випуску з мінімальним пробігом сорок одна тисяча кілометрів, з невеличкими пошкодженнями попередку, але стан нової машини. На шикарній гумі Bridgestone. Легкосплавні оригінальні диски. Машинка на повному приводі, на автоматі. Комплектації ес е, але дуже багато чого цікавого є. Ну, наприклад, є парктронічки, є камера заднього огляду. Знову ж таки, на повному приводі. Килимочки є, подвійна підлога є. Тут у нас є, е, комплектація з пінокомпресором. Ось компресор, ось піна, залівна горловина, деякі документи від Форда. Шторка є і все. Що саме класне, що все виглядає як нове. В салоні пахне, коротше, заводом Ford. Дивани, тут у нас все прекрасно, все чисто. І, і знову ж таки, е, не просто тому, що похімчищено, а тому що, е, ось просто нові матеріали. Вони не заюзані ще, і ніхто особо і не їздив. Дивіться, без ключ доступу в автомобільчику є, повний електропакет в автомобільчику є, електрорегулювання, центральний замочок, текстиль, салон дуже зручний, дуже комфортний, люк є, е, ручні регулювання є по висоті, так, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, запуск кнопочки на автоматі. Так, є підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль, все заправлено, все працює. Е, перекладено на зрозумілу мову, сенсорний дисплей. Е, із додатків маємо Apple CarPlay, Android Auto, Ford Pass Connect і так далі. Звичайно, що можна під'єднати свій смартфон, слухати улюблену музичку, не відриваючись від кермування, так би мовити. Ну просто нова машина. Ще раз зараз покажу вам її зовнішній вигляд. Працює все ідеально, все класно. І трошечки що з нею було. Е, прийшовся удар попередку, замінили бампер, капот, праве крило. Безпека була відновлена, е, тому що подушечки спрацьовували, але все встановлене нове. Зроблено все охайно, вся машина б'ється в прибор, е, і візуально виглядає як нова. Друзі, звертайтесь за додатковою інформацією за цим автомобілем, а машинка стоїть у нас на продажу на майданчику AutoPOINT.